Друзі, всім, всім доброго дня. Меніагро Мукачево на зв'язку. Знімаємо відео для каналу Міні-трактор міні УА. Тема японські трактора. Ми знаходимося в місті Мукачеві з Закарпатської області. Теж є японці, крім нових китайців. Зараз ми коротко пройдемося по моделям і новим цінам, які є на сьогодні. Значить, у нас стоять три малючка. Кубота Асті А13, 4800 доларів. 13 кінських сил з фрезою, повноприводний. Далі янмар на 16 кінських сил, теж йде з ґрунту фрезою. Ціна, ціна зараз е, знижена, 5000 доларів. Е, стан резини в хорошому стані, також фрези, все працює, всі органи керування. Значить, Далі у нас янмар-12-ка теж. Вони всі трьохциліндрові, всі повноприводні. Ось це Янмар малючок, він у нас зараз коштує 4900 доларів. Так, йдемо далі. Значить, По великим тракторам у нас є кубота GL32 з кабіною, кабіна з кондиціонером. Також в комплекті йде Так... Трактор у нас з реверсом, валовий відгору потужності 4 швидкісний. Коробка механічна, звертаємо на це увагу. Також є органи управління задньою навіскою. Напрацювання у нас 1370 мотогодин. Звісно, є реверс. Ціна 12,5 тисячі доларів. Кубота GL320. Наш наступний екземпляр. Трьохциліндровий на 32 кінських сили з реверсом, теж механічна коробка передач, два режими повищених понижених. Так само є органи управління задньою навіскою. Все теж працює. Швидкий розворот теж працює, недавно ми показували. Але він до нас прийшов без фризи. Ціна на сьогодні 9300 доларів. Далі у нас трошечки менш потужний GL221. Він у нас йде на автоматі, теж з реверсом, теж має швидкий розворот, за цю опцію практично завжди питаються, чи вона присутня. Так. Теж без фризи. Напрацювання в нього 1532 модогодини, Органи управління на теж присутні, все працює. По електриці теж все працює, світла, поворотники. Чудовий трактор. І зараз на нього знижена ціна, він був 7700 доларів, зараз 7400. 300 доларів ми зараз опустили, тому що це попередня партія. І у зв'язку з тим, що ми зараз очікуємо наступну партію е, тракторів, на ці трактора зараз йдуть знижки. І Кубота GL23. Ціна зразу кажу, тут хороша знижка 7600 була. І зараз 7,200. Це найбільша знижка, ну, тут трошки резина, хоч і протектор хороший, але є тріщини. Ну і 400 доларів ми скинули, щоб людина собі на майбутнє могла відкласти і резину нову купити з часом. 23 кінських сили, теж повноприводний, 3 теж з реверсом. Напрацювання тут більше трохи. 2500 мотогодин. Теж є е, два е, режими швидкостей, повищених і понижених. В комплекті також в цю суму входить і ґрунтофреза 1,50 мет з карданом. Ножі е, в хорошому стані, не треба міняти всі цілі, не обломані, не зношені. Тож, друзі, тракторів є багато, буде ще більше. Кого цікавлять трактора Куботи, Янмар і Секі. Або ви не побачили трактор, якого ви хочете зараз на відео. Ви можете звернутися до нас. Ми подивимося, що йде із наступних поставок. І вже забронювати. І трактор прийде саме до вас. Компанія Міні-Громокачу відео для каналу Міні-Трактор ОА. Дякуємо, що дивитеся наші ютуб канали. І до зв'язку до нових відео.